Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 10 листопада. В Києві світла більше немає, чим є, але ж потрібно жити далі, готувати щось, купувати, ходити на роботу. Тому тримаємося і життя продовжується. Хочу сьогодні вам показати невеличкі покупки, трішки їх небагато, які я зробила протягом 2 днів. Так, ну давайте починати. Так як немає ж світла, то підкупила ще трішки свічок, була в Просторі, купила ще отакі дві свічки за 15 гривень і одна свічка була за 9 гривень. Запитала, чому така ціна, ну вона трішки менша, ніж ці свічки, і прийшла партія без штрих-коду. То цей магазин Простор вирішив просто продати, не знаю, як там вони це все оформили, але за 9 гривень забрала її останню. Нехай буде, свічки ніколи не помішають. Так, далі. Буквально на днях дізналася про от таку лампу, LED-лампу. От така LED-лампа, яка, ну, якщо я так правильно буду говорити, з таким акумулятором вона світиться так, ну, от її можна вкрутити, і вона буде працювати як звичайна лампа, але коли немає світла, то вона буде <laughs> світитись, так? От, ну, ви мене зрозуміли. Якось я, чим ніхто мені раніше не розповідав про ці лампи, а може, знаєте, я знала та не звернула уваги. Ну, нам на роботу таку привезли, і от сьогодні я зайшла в Копієчку і там побачила таку лампу, до речі, теж забрала її останню, коштує вона 95 гривень. Їх, кажуть, розмітають як гарячі пиріжки. А на роботі одна казала моя колега, що хотіла таку купити, так уже ніде немає, ні в Аврорах, ні в інших таких магазинах, де вони продаються, ні на ринках. Каже, ну ніде немає, вже розібрали. Навіть через інтернет хотіла замовити, і там теж немає. А якщо, каже, десь є, то десь під 200 гривень ціна. Ну, а тут от в Копієчці, я не знаю, як ніби вона мене чекала, <laughs> ця лампа. От така лампа. От, і коли світла немає, то можна її залишити там в плафоні, вона буде горіти, а можна от одіти такий ковпачок з таким от гачком, на який можна підвісити цю лампу. Так, зараз я її включу. Так, от бачите, коли цей ковпачок закрутиш, то потім вона горить і можна її підвісити в необхідне для вас місце. Ну, класна штука, чесно кажучи, мені дуже сподобалась, тому що, ну, свічки свічками, це так, да, затишно, тепло і... Так, зараз виключу. Так, це затишно, тепло і гарно, але, ну, ви розумієте, коли світла немає по 6, по 7 годин, то ці свічки дуже швидко згорають. А я якось не можу сидіти, знаєте, в темноті. Ну, мені потрібно, щоб якесь світло десь було, хоч якомусь в одному кутку кімнати. Так що така була в мене покупка в копієчці. Я, чесно кажучи, дуже-дуже задоволена. А, ще в копієчці мені продавець каже, що акція на батарейки 14 гривень за дві штуки, ну майже 15 гривень. Кажу, ну давайте ще й батарейки, так як у мене і гірлянди є, і потрібно буде зараз, можливо, якісь новорічні прикраси. Ну, батарейки такі ніколи не лишні. Так, далі зайшла в магазин Юск, але світла не було, і там якось, знаєте, скрізь так бачу, що темно, так, тільки на касі трішки такий, знаєте, острівок світла. То я так біля каси подивилася, походила, що там є, і згадала, що в мене закінчилися отакі губки для миття посуду, а давно вже я хотіла спробувати саме з Юску. Такі дві губочки коштують 35 гривень, але вже часто бачила ці губки в покупках у дівчат. І кажуть, що вони хороші по якості, форма така в них дуже зручна, гарно лягає, якби так в руку. І ну, непогані губки. Хотіла давно вже їх купити і самій впевнитися хочеться, які вони насправді, чи такі ж, як дівчата про них розповідають. Тому от сьогодні вже вирішила купити. От, і, ну, так, трішки продивилась, подивилась там на новорічні товари вже з'явилися в Юску. Є по непоганих цінах, є трішки по завишених. Я розумію, що зараз одна ціна, а там, знаєте, буквально впритул до новорічних свят ціни будуть падати, і можна ці ж товари купити набагато дешевше. Так, далі. Зранку заходила перед роботою в магазин АТБ.
Так мені сподобалися носочки, ті, що я вам показувала від Дюни. <clears throat> Я купила в такому темно-коричневому кольорі. Хотіла ще купити якісь світлі, але вже немає їх, розібрали ці носки від Дюни. Але побачила, що от такі носочки були. Це своя лінія. Якраз був мій розмір от такий 39-42. І тут такий от гарний колір світло кавовий, можливо, трішки такий, знаєте, як колір тауп. От, і по якості вони теж дуже схожі на носки від Дюни. І ціна ж така ж сама 35 гривень. Так, 35 гривень 75 копійок шкарпетки. От, ну, думаю, візьму, тому що на вихідних теж передивилася всі свої шкарпетки, всі свої гольфи. От такі капронові гольфики і шкарпетки, то бачу, що так маловато, маловато і мало в мене саме з довгими оцим, ну, щоб довго були, довгенькі вони були. От. Тому купила. І побачила, що от такі ще є гольфи чорні Мореа 40 від Джулії. Тут дві пари. 50, так, зараз скажу, яка ціна була. 54 гривні 90 копійок. Хороша ціна. І всі ми знаємо, хто не знає, <laughs> то будете знати, що виробник Джулія хороший український виробник і якісні товари. От, так що взяла, тому що в мене саме отаких капронових шкарпеток і немає. Гольфи жіночі, Мореа. 40 день, дві пари. Так, це такі мої були покупки в АТБ. Так, далі. На вихідних заходила в магазин Новус. Купувала продукти, але вже вам нічого не знімала, тому що там все доволі таки просто було. Хліб, молоко, яйця, ну і котикам, як завжди. Але побачила от такий плямовивідник кисневий, це на поличці з розпродажем біля кольорових тканин, виробник Провош, 50 чи 52, чи 54 гривні, вибачте, ну от я не запам'ятовую ці ціни, якось так вони в мене швидко вилітають з голови. От, але тут у нас іде 500 грам, і рахую, що це хороша ціна. Спробую, буду додавати до порошку під час прання кольорових тканин. Так, і крім ще продуктів, побачила теж на поличці розпродажу був зелений чай від Pickwick. Отакий з різними смаками. Уже спробувала з манго, і мені дуже сподобався. Чому купила? Тому що якось так стояла, дивилася на чай, на поличку з чаєм. І думаю, так, а в мене щось давно не було зеленого чаю. Завжди, завжди є в мене, ну, чи розсипний, чи в пакетиках зелений чай. А тут так от стояла і думала, чому? Чому я так давно вже його не купувала? От, і якраз от ціна була хороша, майже 27 гривень. Думаю, спробую. З манго дуже сподобався мені смак. Так що зараз я <laughs> так, знаєте, частенько буду пити зелений чай. От навіть заварюю інколи, і він стоїть, <clears throat> охолоне, я потім просто так п'ю його, як воду. Так, і коли ж купувала свічки в Просторі, теж на вихідних, то побачила, що є у продажу отакий зимовий крем від Біокон, крем для рук захисний, живильний. Я вже вам про нього розповідала. Він іде у нас проти тріщин і сухості. От в кого дійсно суха шкіра рук, є якісь, знаєте, проблемні такі ділянки, то я вам рекомендую цей крем саме на морози, на холод, та й зараз вже можна починати ним користуватися. Дуже гарний склад. Тут і, так, що в нас тут є? Пантенол, оливкова олія і вітамін F і Е. Коштував він в Просторі 72 гривні. Навіть <laughs> не думала, зразу взяла і купила його, тому що теж забрала останній. Цей крем зараз доволі таки рідко зустрічається в таких от фізичних магазинах, можливо, десь на мейкапі чи, можливо, на Єві, десь онлайн-магазини можна його купити, але все-таки кажуть дівчата, що він зараз рідко зустрічається. От тому побачила і купила. І він от тільки-тільки зроблений, виготовлений, вірніше, десь я тут дивилася, здається, 20.10.25 року виготовлено до 28 року. Знаєте, такий свіжачок. Ще там був крем для обличчя, теж от такий зимовий догляд.
Здається, коштував 76 гривень, і теж він був один. Хотіла і його купити, але потім все-таки думаю, ні, можливо, я його куплю пізніше, там вже, знаєте, вже конкретно взимку. А зараз от взяла цей крем для рук і вже почну його використовувати, тому що він дійсно класний, в мене вже він був, і я ним задоволена на 100%. Тому, якщо де побачите, купуйте, не пошкодуєте. Так що от такі в мене були покупки протягом цих двох днів. Все необхідне, потрібне, корисне і все, можна сказати, по списку. Ну, єдине, це от лампа ця, але це теж необхідне. Все, на сьогодні в мене все. Світла зараз немає, я прийшла з роботи. Зараз буду включати тепер цю мою лампу, чудо LED-лампу, і щось буду готувати. Не знаю, як я зможу передивитися всі ваші відео, всі ті відео, які мене зацікавлять і зацікавили, але потихеньку-потихеньку ми обов'язково їх подивимося, поставимо один одному лайк, підпишемося на наші канали, підтримаємо україномовні канали, підтримаємо один одного, і все у нас буде добре. Життя продовжується, здоров'я всім, хорошого настрою, тепла в душі і в домі, ну і, звичайно, світла і води. Все, до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.